На Алеї Слави у Сумах вшанували пам'ять добровольців, які загинули на сході України. За програмою «Доступні ліки» у Сумах наразі працює дев'ятнадцять аптек. Сумські педагоги перемогли політехніків у футзальному дербі. Доброго вечора. Підсумовуємо події четверга, чотирнадцятого березня. День добровольця відзначили сьогодні у Сумах. На Алеї Слави вшанували пам'ять тих, хто загинув на сході України. З військовими добровольцями спілкувалася Тетяна Юхта.
Доброволець Олександр з позивним «Тур» воював на сході в батальйоні «Айдар» з осені дві тисячі чотирнадцятого року до літа дві тисячі шістнадцятого. Починав з кулеметника, закінчив командиром роти.
Щастя, Трьохізбенка, це чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, а далі вже була Донецька область, під Горлівкою були, були під Мар'їнкою були. Ну, в принципі, вже в другій половині шістнадцятого року. Найскладніший був десь перший тиждень, чисто психологічно. Потім вже втягнулися, нормально все. Ну, в принципі, одна з найважчих ночей була це коли в п'ятнадцятому році були підписані, ну, так звані Мінські домовленості і припинилися обстріли, саме перша тиха ніч.
Доброволець Євгеній Коханий на схід поїхав першою хвилею у дві тисячі чотирнадцятому. До цього брав участь у грузинській війні, порівнює її зі Сходом.
Тут, э, на Донбассе, конечно, покруче. В том плане, что горячо. Крым как взяли, я еще так лояльно так отнесся к этому.
Тут, на Донбасі, крутіше було, в тому плані, що гаряче. Крим як взяли, я ще лояльно віднісся, а коли почали на Донбас наступати, я пішов у воєнкомат, записався.
А когда начали уже на Донбасс наступать, я уже пошел в военкомат, записался.
Спочатку потрапили в Луганськ, а тоді в Піски, там і демобілізувався.
Сначала попали под Луганск, о, а потом меня перевели в Донецкую область, в Пески. В Песках я там и уже и демобилизовался.
День українського добровольця цього року відзначають втретє. Постанову про відзначення цього дня прийняла Верховна Рада сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Тетяна Юхта, Віктор Лавченко. Новини на UA:SUMY.
На честь добровольця Андрія Кривича встановили пам'ятну дошку. Розмістили її на стіні Сумського державного педагогічного університету імені Антона Макаренка, де навчався загиблий боєць.
На відкритті меморіальної дошки добровольцю Андрію Кривичу позивний Діллі зібралося близько сотні людей – рідні, побратими, педагоги та студенти.
Тут юнак провчився близько півтора року, вивчав психологію.
Він відразу пірнув у навчання, у таку позанавчальну роботу. У нас було студентське самоврядування, утворилось, де він брав саму активну участь. Цікавився абсолютно всім, був дуже контактний і не відмовлявся ні від чого. Але весь час було, ну, видно, що він дуже переживав за те, що відбувається в державі.
За словами побратимів, Андрій Кривич мріяв стати військовим психологом.
Окрім психології, військова справа його ще дуже цікавила. І також у нього були думки про те, що я от хочу воювати. Як так, що війна проходить без мене?
Про те, що став добровольцем, рідним зізнався не відразу.
Мы не знали.
Ми не знали, ми дізналися, коли він вже був там. Він зателефонував мамі і сказав, якщо ти будеш плакати, я тобі взагалі не телефонуватиму.
Будешь плакать, я тебе вообще перестану звонить.
Загинув Андрій Кривич двадцять сьомого березня дві тисячі вісімнадцятого року на Світлодарській дузі від кулі снайпера. Юнакові було дев'ятнадцять років.
Дошка, яку відкрили сьогодні на честь Андрія Кривича, це меморіал цьому крицевому серцю добровольців. І особливо важко втрачати молодих, життєрадісних, світлих, таким як був Андрій, як багато інших молодих хлопців. Вони віддають найцінніше своє життя.
Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Меморіальна дошка Андрію Кривичу друга на стіні цього вишу. Поруч із нею викарбоване ім'я ще одного випускника Олександра Аніщенка, героя України, що загинув на Сході у травні дві тисячі чотирнадцятого року у Слов'янську. Державна програма «Доступні ліки» у Сумах працює у восьми аптеках та одинадцяти аптечних пунктах. У решті аптек, що брали участь у програмі, видачу безкоштовних ліків хворим на діабет, астму та серцево-судинні хвороби призупинили через те, що гроші виділили на перший квартал цього року. Чому так, дізнавались мої колеги.
Комунальна аптека – одна з півсотні тих, хто обслуговував клієнтів за програмою «Доступні ліки». Сьогодні ж видають ліки за рецептами тільки мешканцям Сумського району.
Ми відпускали такі ліки, але наразі закінчилися кошти. Сподіваємося, що подбають про людей, додавлять кошти і будемо знову відпускати.
Алла до Сум приїхала з Нижньої Сироватки за препаратами від цукрового діабету.
девяносто аптека есть, первая аптека есть деньги, а препаратов нету. Ніхто не може сказати, чого. І не може получиться. Їжджу вже другий раз приїжджаю, кстати, і катаюся.
Від коментарів у аптеці відмовились, жінці ж пообіцяли, що ліки будуть завтра. В цій же аптеці на вулиці Троїцькій сьогодні гроші перерахували, тож ліки видають.
Сегодня сказали, что в этой аптеке начали выдавать.
Сьогодні сказали, що у цій аптеці почали видавати, а взагалі з першого числа я не могла отримати.
А вообще не, с первого числа я не могла получить. Хотелось, допустим, другие
Хотілося інші препарати, а їх нема.
А ліки, на які виписують рецепти, завжди є в аптеках?
Да.
Да, якщо працює, то да. Є вони і так, без рецепту.
ну, есть они и так, без рецепта.
З початку року у Сумах за програмою працювали п'ятдесят шість аптек та двадцять аптечних пунктів. За словами виконуючої обов'язки начальника відділу охорони здоров'я Наталії Кіпенко, на сьогоднішній день по більшості договорів кошти використані.
Сьогодні по цій, за цією програмою працюють шість суб'єктів господарювання, які мають вісім аптек та одинадцять аптечних пунктів. Вони розміщені на території всього міста. Якщо пацієнти не можуть самотужки знайти, вони нам телефонують, ми завжди пропонуємо їм на вибір зручні адреси. За даними оперативними даними щоденного моніторингу залишилося близько ста вісімдесяти тисяч гривень невикористаних коштів.
На перший квартал цього року на відшкодування вартості ліків на область з державного бюджету виділили трохи більше семи мільйонів гривень. З першого квітня аптеки, аби працювати за програмою «Доступні ліки», укладатимуть договори не з управлінням охорони здоров'я, а з Національною службою здоров'я України. Крім того, обслуговуватимуть клієнтів за електронними рецептами. Аби працювати з Національною службою здоров'я, аптекарі мають зареєструватись на офіційному сайті відомства. Директорка Сумської аптеки Світлана Шахова телефоном розповіла.
Як буде працювати ця програма, я не готова сказати. Тому що тільки-тільки-тільки у четвер дали об'яву, що приймаються заяви, ну ще ж не, не, не настільки багато е, підприємств, які можуть е, зробити технічне оснащення. Це должна бути це ж прописана програма, яка веде зв'язок аптеку з е, лікувальним закладом і Національної служби здоров'я. Тобто у нас для того, щоб заключити договор з ен те зе у, є ще тиждень. Це ще не зовсім одлажено. Тобто це поки все буде одлажено, це ну, дуже треба багато часу.
Взяти ж електронний рецепт пацієнти зможуть у свого сімейного лікаря.
Сам цей процес буде здійснюватися в безпаперовому, в електронному вигляді. Але нехай це мешканців не лякає, тому що для тих, хто недостатньо може користуватися своїм телефоном, або є такі пацієнти, в яких відсутній телефон, лікар може видрукувати оцей код спеціальний для рецепта, і з цим кодом пацієнт підходить в аптеку, аптечний працівник знаходить в реєстрі рецепт, який вже внесено лікарем в електронну базу, і відпускає по ньому лікарські засоби.
Катерина Гладенко, Сергій Мілевський та Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
До Національної служби здоров'я ми направили інформаційний запит, аби дізнатися, як відбуватиметься їхня співпраця з аптеками. Відповідь чекаємо. Додам, урядова програма «Доступні ліки» запрацювала у квітні дві тисячі сімнадцятого року. В рамках цієї програми хворі на серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму та діабет другого типу можуть придбати ліки безкоштовно або з доплатою до тридцяти відсотків. Зараз в Державному реєстрі двісті шістдесят один препарат, п'ятдесят дев'ять із цієї кількості є безоплатними. За інформацією начальника управління охорони здоров'я Сумської облдержадміністрації Сергія Бутенка, минулоріч програмою «Доступні ліки» скористалися триста тисяч мешканців Сумщини. До Сум приїхала дружина президента Марина Порошенко. Вона відвідала інклюзивно-ресурсний центр у Косівщині, Державний університет і виробниче підприємство «Стиль» Українського товариства глухих. Репортаж далі.
Марина Порошенко мала приїхати до інклюзивно-ресурсного центру о чотирнадцятій годині. За п'ятнадцять хвилин до того на неї чекали ось ці люди.
Добрий день.
Працюєте?
Вам правду треба казати? Звісно, я тут працюю в Сумському районі.
В Сумському районі.
Ні, я не вчитель школи. Я фахівець із соціальної роботи.
А як ви дізналися про приїзд?
Так, у засобах масової інформації, в інтернеті, на сайті адміністрації районної. Цікаво побачити першу леді України.
Ми приїхали з іншої школи.
З якої? З Сумської?
Сумської. Не Сумської, а з району. Сумського району.
А як ви дізналися про приїзд і чому ви тут саме?
Ну, ми приїхали під, підтримати інклюзивну освіту в нашій Україні. Нас тут багато.
А ви всі колективом усім?
Да.
А як ви дізналися про приїзд?
А ми ось в блокі Петра Порошенка.
І що ви від неї хочете почути сьогодні?
Ну, хочемо, що вона щось же нам скаже, гарне слово якесь напутственне.
Цей інклюзивно-ресурсний центр у Сумському районі утворили торік. Його директорка розповіла, хто, як та для чого його фінансує.
Минулого року, з дві тисячі вісімнадцятий рік, близько трьох мільйонів вісімсот тисяч було виділено на фінансування нашого навчального закладу. Це і побудована нова котельня на альтернативних видах палива, це і вікна, це і придбано одинадцять мультимедійних комплексів, чотири проектора, нові меблі.
Ці гроші це з якого бюджету виділялися?
З державного бюджету.
З державного бюджету, так?
Да.
А із, ви отримали якісь гроші з фонду Петра Порошенка?
Ні.
Марина Порошенко приїхала о чотирнадцятій. Спочатку спілкувалася з дітьми, потім оглянула класи інклюзивного центру.
Ми готуємо вже майбутніх тренерів, вони мають відповідати дійсно всім вимогам міжнародним, і вони отримують сертифікат тренера.
За які гроші ви сьогодні приїхали сюди до нас?
Сюди за свої гроші приїхала, <laughs> так, да. Я взагалі їжджу всі відрядження за свої гроші. Да. Я купую квитки і приїжджаю.
Наступна зупинка у Сумському державному університеті. Тут її зустрічали учасники освітянської конференції.
Я педагог-організатор. У нас сьогодні тут проходить третя конференція.
А зараз ви на кого чекаєте?
<laughs> На першу леді України.
А вас сюди хтось запрошував?
Ну, це входить в рамки конференції нашої.
Усередині університету вишикувались студенти.
У нас закінчилися пари, і ми <laughs> прийшли сюди.
А чому сюди прийшли?
Ми сюди прийшли. Для чого ми сюди прийшли? Насправді, я особисто не знаю, для чого ми сюди прийшли, чесно. Але так склалися обставини, що ми маємо зараз зустріти представника, тому ми чекаємо.
А кого ви зустрічаєте?
Як мені відомо, Марину Порошенко.
Жену президента встречаем.
Зустрічаєте? Вас сюди запрошували?
Да. Представляємо спортивну громаду університету.
А у вас зараз які пари?
Вихідний на нашому факультеті.
Виробниче підприємство «Стиль» Українського товариства глухих дружина президента відвідала останнім наприкінці його робочого дня.
На зміні зараз чоловік шістдесят, п'ятдесят-шістдесят чоловік. Це дві бригади. Одна з однієї сторони, друга з іншої сторони. Дві бригади працює.
Час зустріч запланована під час роботи, так розумію?
Так, так.
Візит тривав три години. Супроводжували Марину Порошенко працівники Служби безпеки, поліції та охорони. Євгенія Токарєва, Владислав Бурнаков. Новини на UA:Суми.
Чинний чемпіон Сумської області з футболу Липоводолинський альянс готується до матчів футбольної весни в Туреччині. Нині команда Юрія Ярошенка знаходиться у місті Аланія, де проводить навчально-тренувальний збір. Крім тренувань, у липоводолинців заплановані п'ять контрольних поєдинків. Перший з них чемпіони Сумської області проведуть шістнадцятого березня. Суперником наших земляків буде місцева аматорська команда.
Подготовка команды проходит на солнечном берегу Турции.
Підготовка команди відбувається на сонячному березі Туреччини.
Вот то, что вчера прилетели, провели занятия одно.
Вчора прилетіли, провели одне заняття, сьогодні два заняття.
Ну и сегодня двухразовое занятие.
Всі умови створені для того, аби підготуватись до початку чемпіонату.
Все условия созданы для того, чтобы хорошо подготовиться к началу чемпионата.
І головне, щоб всі хлопці були здорові.
Ну и самое главное, чтобы все ребята были здоровы.
У матчі шостого туру чемпіонату України з футзалу серед команд закладів вищої освіти конференція «Схід» команди сумських університетів державного та педагогічного розіграли другу путівку у плей-офф турніру. Хто продовжить боротьбу за медалі чемпіонату, дивіться далі.
Сумський державний проти Сумського педагогічного. Перед початком заключного туру групового турніру обидва суперники зберігали шанси на другу путівку у плей-офф студчемпіонату від Східної конференції. Першу достроково гарантували собі студенти Харківського національного університету імені Каразіна. Причому у сумському матчі політехніки влаштовувала і нічия, педагогам потрібна була перемога. Стартові нулі на табло сумського манежу протримались тридцять шість хвилин і вісім секунд. На тридцять сьомій хвилині гри футболісти педагогічного вишу кутовий удар перетворили на гол. Влучний удар по воротах політехніків на рахунку Руслана Окопного. За одну хвилину і сорок одну секунду до завершення матчу футболісти Державного університету заробили пенальті, але Дмитро Ігумнов з шестиметрового не зміг переграти Євгена Балухту. У підсумку один нуль перемога команди С Д П У, яка і продовжить участь у плей-офф турніру. Олександр Качанов, новини на UA:Суми.
І це вся інформація, що підготували мої колеги. До зустрічі завтра на телеканалі UA:Суми.